Привіт усім, я вас вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця та п'ятниця 13-го. Дуже багато легенд ходить про цю дату, про цей день. Дуже багато розповідають, що п'ятниця 13 дуже погано впливає там на людей, що відьми збираються на шабаш, творять усілякі цікаві штуки. Проте я скажу так, що сама п'ятниця 13-го нічого такого не несе для людей. Дуже у багатьох цей день дуже вдалий, дуже насичений, емоційний. Проте саме сьогоднішній день, сьогодні п'ятниця, і це припало так, що п'ятниця 13-го, на астрологічному поприщі, на енергетичному рівні саме сьогодні підіймаються дуже важкі енергії. Цей день рахується найскладнішим днем енергетичним, тому що він є кармічним. Саме сьогодні ми відпрацьовуємо такі собі кармічні уроки. Саме сьогоднішній день може нам з вами показати, у якій сфері у нас є просадка, тобто там, де ми просідаємо, чи то сфера відносин, чи то сфера роботи, тобто підніметься такі події, такі почуття, такі ситуації, в яких ви зможете побачити іншу сторону. Окрім того всього, ми з вами потихеньку вже впритул підійшли до коридору затемнень, так, і я вже говорила, що 3 дня до початку самого коридору та 3 дня після завершення вони також дуже енергетично насичені і відчуваються ось ці вже енергії. Нас починає кидати, ми починаємо проявляти якусь агресивність, так, ми починаємо відчувати роздратованість, втому, такі от, знаєте, нетипові для нас емоційні проявлення можуть бути уже сьогодні. Саме сьогодні вже необхідно починати слідкувати за знаками, які до нас приходять. Так, вони нам чітко можуть вказати, в якій ситуації, в якому моменті, де, що необхідно пропрацювати. Ми вже з вами можемо відчувати важкість енергетики та можемо відчувати таку, знаєте, собі ступор, коли ми не можемо зрушити з місця якусь справу, яку дуже хотіли, яка просто застрягла на одному місці. Особливо я не можу назвати цей день невезучим чи якимось дуже там негативним, як звикли люди говорити. А для мене він є дуже глибоким. Він дає нам можливість глибше зануритися в себе, проаналізувати ті події, які навколо нас можуть саме сьогодні відбуватися, і показати нам інші сторони ситуації.